Вітаю! Я Ольга Андрійчук і це програма «Власний бізнес». Ви любите водити авто, особливо коли воно чисте і гарно виглядає. Однак не завжди вистачає часу його мити. Сьогодні поговоримо про те, як відкрити власну автомийку і заробити кошти.
Генеральний партнер програми «Нексія ДК». Ваші аудитори і консультанти. Головний спеціалізований партнер програми – компанія «Керхер». Концепцію програми розроблено колективом журналу «Власний бізнес». Архів програми дивіться на порталі www.vlasbiz.net.
Долаючи перешкоди, знаходячи правильні рішення, відкриваючи нові можливості та досягаючи вершин, даємо можливість впевнено почуватись сьогодні та сміливо планувати майбутнє. Нексія ДК. Ваші аудитори та консультанти.
Щорічно кількість автомобілів на українських дорогах зростає на 10-15%. Чого не скажеш про автомийний бізнес. На сьогодні існує три основні види автомийки – ручна, автоматична та мийка самообслуговування. 70% ринку становлять ручні мийки, 25% – портальні та тунельні мийки і близько 5% – мийки самообслуговування.
У сучасному світі з надзвичайно швидким темпом життя люди обирають саме ті послуги, які потребують найменшої затрати часу. В майбутньому ми спостерігаємо тенденцію автоматизації всього бізнесу, автомийок в тому числі. Одним з напрямів розвитку є такий напрям, як клін-парки, який включає в себе декілька видів мийок, таких як портальна мийка, мийка самообслуговування, а також ручна мийка. Такий бізнес здебільшого розвинений за кордоном, і до нас він лише поступово приходить.
Компанія «Керхер» розпочала свою роботу у 1935 році. Заснував її німець Альфред Керхер як сімейне підприємство. Перший апарат високого тиску з підігрівом з'являється на ринку у 1950 році. З 1974-го усі виробничі потужності підприємства зосереджені на концепції створення чистоти. Сьогодні офіційні представництва компанії відкриті у 50 країнах світу.
Компанія Керхер завжди слідкує за тенденціями розвитку ринку, іде в ногу з ними і навіть на крок випереджає. 90% всієї продукції Керхер є інноваціями. Основною ціллю Керхер є клієнтоорієнтованість, і основним для нас є задоволення потреб клієнта.
Ще 5 років тому при відкритті автомийки в українців не виникало питань щодо концепції і способу організації самого процесу. Сьогоднішні реалії дають підприємцю можливість обирати. Насамперед розглянемо найпростішу із точки зору організації бізнесу модель ручної мийки. Час миття однієї машини на ручній мийці близько 40 хвилин. За 12-годинний робочий день при максимальному навантаженні на двохпостовій мийці можна помити 36 машин. Середня вартість одного миття по Львову становить 60 гривень. Отже, максимально можливий дохід в день – 2160 гривень. Ціна залучених інвестицій у відкриття двохпостової ручної мийки близько 25 тисяч євро. Особливості ручної автомийки полягають у тому, що усі операції ведуться з допомогою рук з візуальною перевіркою результату. Миття автомобілів виконується губкою з поролону і ганчіркою.
Кожен з цих процесів починається з зони предомиву, де просто наноситься розчин попереднього обмиву для того, щоб розірвати дорожню плівку, яка є основною проблемою при митті автомобіля. Після цього машина переїжджає на наступний пункт, на якому проводиться вже покривається безпосередньо активною піною, де і проводиться вже кінцеве миття автомобіля. Кожен автомобіль, незалежно від послуги, крім послуги дощ, обробляється холодним воском. Після цього автомобіль по тунелю переїжджає на суху мийку. В наявності є 11 постів, на будь-який з них по очереді заганяється автомобіль, і там вже власник автомобіля залишає автомобіль і замовляє додаткові послуги, які він хоче.
Основним ризиком для успішної роботи ручної безконтактної мийки є проблема із підбором фахових працівників. Адже процес миття автомобіля не завжди є таким простим, як здається.
Перша умова, яка в більшості кому не подобається, це і дисципліна. Кожен салон прибирається по-іншому, інші матеріали покраски, інші матеріали оббивки і так далі, тому подібні, конструкції іменно самих автомобілів. Тому, щоб вивчити, щоб хоча б людина вийшла на якийсь середній і чуть вище середнього рівня, потрібно не менше місяця-півтора. Набагато легше навчити людину, яка без досвіду, ніж перевчити людину, яка вже десь працювала, під свою специфіку.
Конструкція портальної мийки схожа на літеру «П». Вона обладнана ворсовими щітками, які зміщуються горизонтально і вертикально, і вентиляторами, що дозволяють усе швидко висушити. Процедура чищення машини відбувається за допомогою переміщення різних деталей мийки довкола автомобіля.
Я був довгий час за кордоном і там побачив автомобільний комплекс. На той час в Україні такого не було.
І цей комплекс мав перевагу в тому, що був збудований за саме сучасними технологіями. А найбільше мене в ньому вразила мийка портальна. Я вирішив відкрити її в Україні. Для того, щоб наші громадяни мали таку ж саму можливість, як громадяни, наприклад, той ж Німеччини, помити свій автомобіль. Після чого в мене виникла ідея, щоб поєднати портальну мийку в комплексі з СТО і кафе-бар.
Тривалість миття автомобіля на портальній мийці близько 10 хвилин. Максимально можливе навантаження портальної мийки на 12-годинний робочий день – 72 машини. Середня вартість миття авто – 40 гривень. Відповідно, максимально можливий дохід у день – 3200 гривень. Ціна залучених інвестицій у відкриття портальної мийки від 70 до 120 тисяч євро.
Перед заїздом на портал з автомобіля змивається бруд для того, щоб частинки піску не попали на щітки і не пошкодився автомобіль.
Портальний пристрій рухається вперед-назад вздовж нерухомої автівки, за кожний прохід здійснюючи по одній операції. Щоб вибити пил та бруд зі всіх щілин, авто обробляється струменем води під оптимальним тиском. Далі від коліс до антени покривається активною піною. Щітки мають здатність підлаштовуватися під форми кожної моделі автомобіля. Одночасно діють круглі щітки, що обертаються, мийники коліс. Далі портал обполіскує машину і наносить віск, що виконує роль своєрідного хімічного рушника. Пізніше автомобіль висушується. Цей процес дуже важливий, від нього залежить якість миття і якість створеного воском захисного покриття.
Переваги портальної мийки перед іншими в тому, що вона дозволяє швидко і якісно вимити авто. А взагалі свої переваги є перед власниками мікроавтобусів і автобусів. Тому що портальна мийка може вимити всі важкодоступні місця, а саме верхню частину автомобіля, в якій не може справитися ручна мийка.
Ключовим рішенням, яке приймете при відкритті портальної мийки, буде вдале місце розташування. Найвигіднішим вважається розміщення на шляху пересування людей від будинку на роботу.
Долаючи перешкоди, знаходячи правильні рішення, відкриваючи нові можливості та досягаючи вершин, даємо можливість впевнено почуватись сьогодні та сміливо планувати майбутнє. Нексія ДК. Ваші аудитори та консультанти.
Останньою популярною тенденцією на ринку автомийок є відкриття самообслуговуючої мийки. Особливості її роботи полягають у тому, що автовласник сам може довести до блиску свій автомобіль, не чекаючи у довгих чергах. Незважаючи на мокру роботу, одяг власника залишається чистим і сухим. Час миття автомобіля на самообслуговуючій мийці – 8 хвилин. Середня вартість миття – 20 гривень. За 12-годинний робочий день на чотирьохпостовій мийці при максимальному навантаженні можна помити 360 авт. Отже, максимально можливий дохід в день – 7200 гривень. Ціна залучених інвестицій у відкриття чотирьохпостової самообслуговуючої мийки – близько 110 тисяч євро.
В моделі нашого самообслуговування там є основних 5 позицій, якими користуються наші клієнти. Купляється жетон, і в жетоні є на кожну позицію певна кількість часу. Перша позиція – це є миття високим тиском з хімією. Друга – це є механічне миття автомобіля, миття щіткою. Деякі клієнти в нас пропускають цей пункт і переходять безпосередньо до третього пункту, вже знову до миття високим тиском, але без хімії. Четверта позиція – це є позиція холодного воску, яку ми радимо використовувати. І п'ята позиція – це є змивання осмованою водою.
Самообслуговуюча мийка дозволяє максимально виключити людський фактор. Управління мийкою може здійснювати одна людина.
На даний момент мийки самообслуговування вважаються найперспективнішим напрямом за рахунок помірних вкладень та невеликого терміну окупності.
Отже, ви вирішили відкрити автомобільну мийку. Для цього вам необхідно визначитися з придбанням обладнання.
Для ручної безконтактної мийки, яку ми, наприклад, рекомендуємо апарати ХДС та ХД, приблизно загальною вартістю до 100 тисяч гривень. Портальні мийки ми ділимо для легкового транспорту і для великого вантажного транспорту. Для легкового транспорту вони коштують дешевше. Починати можна з 55-60 тисяч євро. І, звичайно, можна їх нарощувати. Для вантажного транспорту ціни починаються в районі 100-110 тисяч євро. Для самообслуговуючої мийки Керхер на 4 миючих поста Керхер рекомендує обладнання СБМБ вартістю приблизно 70 тисяч євро.
Також потрібно відшукати відповідну земельну ділянку, на якій збудувати чи орендувати приміщення, яке б відповідало низці рекомендацій.
Наш досвід каже, що Земельні ділянки на автомийку самообслуговування найбільш прості, найбільш дешевші. На портальну автомобільну або грузову мойку вимоги до приміщення досить серйозні, тому інвестиції серйозні. І на безконтактну мийку ручну це середні вимоги до приміщення.
Значну частину затрат вашого бізнесу становитимуть так звані постійні витрати.
Постійні затрати можна поділити на три блоки. Перший – все, що пов'язано з водою та водовідведенням, електрикою та хімією. Другий блок – це оплата праці, оренда та сервісне обслуговування обладнання. Третій блок – це фінансові затрати на обслуговування кредиту, амортизація та податки.
При відкритті будь-якої мийки необхідно подумати про економію води та чистоту довкілля. Для цього кожна автомобільна мийка повинна бути обладнана системою рециркуляції води.
Компанія Керхер також дбає про навколишнє середовище і рекомендує системи рециркуляції води. Їхня приблизна вартість 15 тисяч євро. Ця система модульна і може бути поставлена як зразу під час будівництва мийки, так і уже діючий бізнес.
Наша мийка обладнана сучасною системою рециркуляції води, яка дозволяє, перше, економити воду, друге, не забруднювати навколишнє середовище.
Оскільки обладнання для автомийок в Україну в основному завозиться з-за кордону, нова редакція Митного кодексу, який набув чинності з 1 червня, однозначно позначиться на розвитку ринку автомийок в Україні.
При плануванні бізнес-стратегій у малому та середньому бізнесу необхідно враховувати, що значна частина товарів та послуг, які ввозяться на територію України, підлягають митному контролю, митному оформленню та справлянню митних платежів. У випадку організації виробництва послуг, які надаються автомийками, варто враховувати ряд особливостей чинного законодавства, зокрема Митного кодексу, який набрав чинність з 1 червня 2012 року. Передусім, варто зазначити, що обсяги тих капіталовкладень, які суб'єкт господарювання готовий залучити для організації надання послуг на автомийці, передбачає і обсяг тих процедур, які будуть вчинятися по відносно зазначених товарів. У випадку ввезення автомийки, яка вже промислово була вироблена за кордону, можна застосовувати процедуру митного оформлення комплектного об'єкта. До того, як ви ввозите товар, до того, як ви здійснюєте його оформлення, можна звернутися до митного органу в тому місці, де ці процедури будуть здійснені, для отримання попередніх рішень, встановити, яка буде митна вартість товару, які заходи тарифного, нетарифного регулювання будуть застосовані щодо тих об'єктів, які возяться, а також отримати експертні висновки в відповідних митних установах.
Відкриття автомийки – бізнес нелегкий і, відповідно, має багато ризиків.
Однією з основних порад при плануванні будівництва автомийки є, звичайно, вибір місця, де буде побудована автомийка, тобто моніторинг самого місця. Необхідно визначити, де ви будете будувати мийку, прослідкувати, які є конкуренти поруч, щоб ці конкуренти не були ближче в радіусі 1 кілометра.
На будь-якій мийці цілодобово майже 100% вологість, тому важливо підібрати правильні, стійкі до вологи будівельні матеріали.
На етапі розрахунку бізнес-плану важливо усвідомлювати, що не варто економити на обладнанні та будівельних матеріалах, тільки це відіб'ється в подальшому на якості послуг. Одним з найважливіших факторів якісної безперервної роботи автомийки є сервісне обслуговування, яке надає компанія Керхер.
Генеральний партнер програми «Нексія ДК». Ваші аудитори і консультанти. Головний спеціалізований партнер програми – компанія «Керхер». Концепцію програми розроблено колективом журналу «Власний бізнес». Архів програми дивіться на порталі www.vlasbiz.net.
Долаючи перешкоди, знаходячи правильні рішення, відкриваючи нові можливості та досягаючи вершин, даємо можливість впевнено почуватись сьогодні та сміливо планувати майбутнє. Нексія ДК. Ваші аудитори та консультанти.
Відкриваючи автомобільну мийку, не забувайте про стабільну якість надання послуг та економію часу вашого клієнта. Найчистіших вам авто! Зустрінемось!